Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео з розпакуванням посилок від підписників. Але сьогодні будуть особливі пакуночки, так як їх мені надіслав колега-ютубер Аміго з каналу Психоче. Для тих, хто не в курсі, цей хлопака ходить по київській барахолці, шукає та знаходить крутий ігровий лут, різні комп'ютерні залізяки, також у нього трапляються деякі інші цікаві штучки. Якщо вам подобаються барахолки та ігрова тематика, переходьте на його канал та підписуйтесь. Психоче надіслав мені аж дві посилочки, одна поменше, друга побільше. Я приблизно здогадуюсь, який вміст в цих коробках, так як більшість відео на каналі Психоче я бачив і знаю, що він там залутав. Ну і перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до розпакування, хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово, моїм спонсорам та людям, котрі присилають посилочки. Ми з вами разом робимо контент. А якщо ви раптово хочете долучитись до цього процесу, всі реквізити є в описі до відео. Ось перший такий пакуночок від Психоче, в чорному такому стрейчі обгорнутий. Почнемо з розкривання відеокарт. Чому я так сказав? Бо в цій коробці мають бути відеокарточки, а які саме, зараз подивимось. І так, перша. Це ось такий графічний адаптер від Palit. В чорному такому виконанні, і давайте глянемо, що це за модель. Це джі ті чотириста сорок на один гігабайт джі ді ді ар п'ять пам'яті. Непогана така затичка свого часу, на ній навіть можна було пограти в деякі онлайн-іграшки. Можливо, у мене дійдуть руки до її теста. В цьому відео, певно, ми тим займатись не будемо, інакше відео затягнеться на годину, а то і більше. Я не знаю, чи вона працює чи ні. Че мені теж нічого не писав, за скільки він її придбав або де він її знайшов, він мені теж не писав. Ця відеокарта навіть на сьогодні може виконувати деякі функції, і якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, обов'язково її протестуємо і поганяємо в сучасних іграх. джі ті чотириста сорок має підтримувати ей пі ай DirectX одинадцять, і тому багато тайтлів на ній запустяться. Питання в тому, скільки еф пі ес вона видасть в іграх, і спойлер, дуже мало. І друга відеомапа, класика GeForce вісім вісімсот джі ті в виконанні від компанії Zotac. Я дивився випуск Психоче, якщо я не помиляюсь, він придбав її за тридцять гривень, в якому вона стані невідомо. На жаль, ця серія славиться відвалами графічного чіпа, ще й в такому виконанні однослотова турбіна, я не певен, що вона буде робоча, так як ці карточки на свій час були дуже гаряченькі. Так, ну давайте хоч глянемо, що тут написано на наліпці. вісім вісімсот джі ті на п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар три пам'яті.
Шина у неї має бути двісті п'ятдесят шість біт. Так, ну візуально ніяких пожовтінь на текстоліті я не бачу, так що, можливо, вона ще й робоча. Коли вийшла ця серія карточок, я собі таку дуже хотів. На той час я ще сидів на якійсь відеокарті по типу еф ікс п'ять двісті на джі пі слоті і не міг грати в ігри, котрі виходили в ту епоху. І ось таку подібну вісім вісімсот джі ті я бачив тільки коли влаштувався на прийомку в сервісний центр і принесли непрацюючу з пасивним охолодженням. Там був ось такий велетенський радіатор пасивний, вона займала два чи три слота, ну і через те, що карти гарячі, вони відвалювались. І також мені цікаво буде її протестувати, якщо вона все ж таки запуститься і буде робоча, порівняти з дев'ять шістсот джі ті, по ідеї вісім вісімсот, хоч серія раніше, да, восьмитисячна серія, а там вже дев'ятитисячна, але вісім вісімсот має бути продуктивніша за дев'ять шістсот джі ті. На відеокартах такого плану можна грати хіба в якісь старенькі ігри, бо тут максимум підтримується ей пі ай DirectX десять, дуже маленький об'єм відеопам'яті, всього п'ятсот дванадцять мегабайт, але в класику типу Risen, Gothica, той же Stalker, спокійно на них можна ганяти. Ось такі відеомапи були заслані мені колегою з каналу Психоче, і переходимо до другої посилки, котра не вміщається повністю в кадр, тому я буду діставати з неї вміст і показувати вам. Коробка важить аж шість з половиною кілограм, і в ній має бути багато чого цікавого. Перше, що дістаємо з коробки, судячи по формі, це якась материнська плата. І це у нас класика Socket сімсот сімдесят п'ять, материнська плата від Asus пі п'ять ка ер. Я ніколи не розбирався в маркуваннях плат від Asus, у них своя оця серія там пі п'ять була, ніколи не зрозумієш, який тут стоїть чипсет, але платка дуже прикольна. У нас є чотири слота під оперативні спогади типу ді ді ар два, так що я думаю, спокійно можна набити сюди вісім гігабайт пам'яті. У нас є два слота під пі сі ай Express ікс шістнадцять. Скорше за все, вона підтримує якийсь режим ес ел ай для підключення двох відеокарточок. У нас такий дуже потужний мідний охолоджувач на північному мості. І процесор у нас встановлений. Дуже непоганий для біч зборок на сімсот сімдесят п'ятому сокеті. Це Intel Core Quad к'ю дев'ять чотириста на два і шістдесят шість гігагерци, чотирма мегабайтами каші та шиною в тисячу триста тридцять три. В свій час це була дуже потужна збірка, І я впевнений, що на сьогодні навіть деякі бетмени зацінять, і я знаю людей, котрі використовують таке залізо досі. Інтернетік воно має тягнути, особливо якщо поставити сюди якусь відеокарточку, затичку типу оцієї чотириста сорок, і буде такий простенький мультимедійний комп'ютер для невибагливого користувача. Психо че, здається, теж придбав її на київській барахолці, правда ціну я не пам'ятаю. Вирішив він з нею не возитись, а відправити мені, щоб я вже з нею щось зробив. Він підкинув ідею, можливо, зібрати на цьому всьому комп'ютер і розіграти його серед підписників. Напишіть, як вам така ідея, підтримуєте чи ні, і, можливо, в майбутньому зробимо збірку, тести в сучасних реаліях та розіграємо серед вас, моїх глядачів. Мамка дуже прикольна, вона має також підтримувати зіончики. Ну, детально, я думаю, зупинимось на ній в якомусь наступному відео. Дякую за такий підгончик. Дістаємо вміст далі. Так, у нас ще одна материнська плата загорнута в стрейч-плівку. Ну і тут у нас вже такий цілий комплект. І знову сімсот сімдесят п'ять сокет, і навіть є планка заглушка для портів вводу-виводу, що дуже добре. Це у нас материнська плата від Gigabyte G A G тридцять один M X S два. Підтримує, написано Quad-Core, тобто чотирьох'ядерні процесори. Це джі тридцять один чіпсет, не самий поганий, багато бюджетних збірок використовувалось і, можливо, використовується і по сьогодні, бо коли техніка не ламається, нащо її замінювати? Хіба вона перестає щось таке тягнути специфічне? Але платка дуже теж прикольна, і вона теж має підтримувати камінчики Зіони сімсот сімдесят першого сокету. Стоїть у нас тут процесор Intel Celeron чотириста двадцять, такий малопотужний камінчик на один і шість гігагерца з п'ятсот дванадцятьма кілобайтами кешу і восьмисотою шиною. І також у нас тут стоїть дві плашки оперативної пам'яті від Hynix. Одна гігова, інша на п'ятсот дванадцять мегабайт, що не є дуже багато. Максимально в цю материнку можна поставити дві плашки по два гігабайти, зіончик докупити чотирьох'ядерний або квадкор, і буде чотири ядра, чотири гіга і ігрова відеокарта. Знову джі ті чотириста сорок. Але, можливо, і щось потужніше. До речі, тут є встройка, але я не впевнений теж, в якому стані ця материнська плата, бо особливо мамки від Gigabyte на чипсетах зі встройкою, типу на джі тридцять першому, джі сорок першому чипсетах, дуже часто відвалюються.
Ну нічого, потім затестимо. В принципі, нічого особливого, плата дуже широко використовувалась серед звичайних юзерів. До речі, колись я сидів приблизно на такій самій конфігурації. І це дуже було сумно, бо процесор мало на що здатен. Це такий варіант офісного комп'ютера, суто для набору тексту, якихось презентацій. І в інтернеті сьогодні він майже ні на що не здатен. Ну що ж, прикольно, теж подумаєш, що з цим можна зробити, якщо воно все буде працювати. Дякую, ідемо далі. І ще одна материночка. Так, походу, це вся коробка набита материнськими платами. І цікаво буде, якщо це все буде сімсот сімдесят п'ятий сокет. Стільки сімсот сімдесят п'ятих одночасно у мене ще не було. Ну і як ви здогадались, це знову сімсот сімдесят п'ятий сокет. Так, цю материнську плату я бачив в відео у Психоче. Теж не пам'ятаю ціну, за скільки він її брав, але це у нас Біосрань, тобто BioStar, модель Т П сорок три Д два А сім. Теж не дуже полюбляю BioStar, бо вони часто відвалювались, в усілякому випадку ті, що були у мене. Дуже хороший чіпсет П сорок три, підтримує багато всяких фішечок і потужні процесори з частотою шини до тисяча шістсот плюс. І ще, що дуже цікаво, тут стоїть ігрова оперативна пам'ять. Давайте подивимось. Це у нас такі парні плашки від О Ц З з радіаторами S L I Ready по два гігабайти з таймінгами п'ять чотири чотири. Це дуже круті плашки, дякую. Оце прям піде в мою колекцію ретро-класичних компів. Звісно, треба буде прогнати їх мем-тестом, але це дуже прикольна пам'ять, і я її обов'язково лишаю собі. До речі, інші два слоти заповнені також пам'яттю Hynix по два гігабайти. вісімсота частота, ну і таймінги я тут вже не знаю які, але це теж дуже бадьоро якраз під певно ту джі тридцять першу мамку, отак вставити в два слота, два по два, і як я і казав, суперзбірка, чотири ядра, чотири гіга, ігрова відеокарта. І уявляєте, в цій мамці стояло чотири плашки по два гігабайти, тобто максимально вісім гіг. Це була така дуже крута ігрова система. І давайте заглянемо під кульок. Він, правда, такий весь в пилу бруднуватий, але з мідною вставкою, що дуже добре. Почистимо і подивимось, який камінчик. І тут у нас стоїть теж Core Quad, правда, к'ю дев'яносто три нуль нуль. Трохи слабший, ніж в самій першій материнці, всього на два з половиною гігагерци частотою на ядро, шість мегабайт каші і тисяча триста тридцять третя шина. Ось ця мамка мені подобається, якщо вона буде робоча, на ній теж можна зібрати цікаву бюджетну домашню мультимедійну систему.
Запхати більш-менш сучасну відеомапу, проц або лишити цей, або пошукати якийсь з шиною тисяча шістсот і набити всі слоти плашками пам'яті. Дуже круто, перевірю всі ці мамки, подивлюсь, яка з них буде менш проблематична, щоби, як я й казав, можливо зібрати комп'ютер на розіграш. Ну що ж, дуже дякую, прикольно. Ніколи у мене одночасно не було стільки сімсот сімдесят п'ять на руках, ще й з процами типу Core Quad. Зараз на O L X за ці проци тільки просять гривень по двісті. А тут підгончик від Amigo. Ідемо далі, ще один маленький згорточок, і судячи по формі, це у нас охолоджувач для сімсот сімдесят п'ятого сокету. Так, це у нас такий кульочок від Titan. Правда, тут з шерстю котячою чи собачою, ну нічого, почистимо. Схожий на звичайний боксовий кульок для сімсот сімдесят п'ятого, але з трошки іншим вентилятором фірмовим від Titan. Виглядає не сильно поюзаним, ніжки всі цілі, що є дуже добре, піде в якусь збірку на сімсот сімдесят п'ятий сокет. Ще згорточок з чимось таким маленьким. Розгортаємо. Це якась плата розширення. Ага, це у нас перехідничок з P C I Express ікс один на ем два накопичувач. Прикольна штучка, вони продаються зараз на AliExpress. Недорого, там ціна теж щось в районі пару доларів, але у мене такої штуки не було. Я теж в одному з відео Психоче бачив, як він це купував для різноманітних тестів на от таких старих платформах по типу сімсот сімдесят п'ять, або там, де в материнках є P C I Express, щоб туди підкидати якийсь швидкісний накопичувач. До речі, у мене, здається, один якийсь лежить на сто двадцять вісім гігабайт, якраз для таких цілей. Що ж, оце дуже корисна річ, тому однозначно вподобайка. Так, ще два якихось згорточка, в одному ще карта розширення, а тут, я так гадаю, оперативна пам'ять. Так, у нас тут дві плашечки від Samsung, друга ді ді ар по гігабайту. Плашки майже з однаковими наліпками, але відрізняються як по текстоліту, так і по кількості чіпів. Це у нас така одностороння плашка, а це двохранкова двостороння. Гігові плашки теж знадобляться, можна напхати в ті материнські плати, де є багато слотів. Розкриваємо карту розширення. Оці штуки не дуже цікаві, це такі додаткові відеовиходи для брендових системних блоків. Написано Silicon Image, але ото я не впевнений, для якого саме це брендового блоку. Тут написано ді ві ай, ей ді ді два, ну, скоріше за все, це просто таке розширення функціоналу для деяких системників, у котрих немає ді ві ай виходу. Так, і ще одна плата розширення. Такс, а що це таке, я не дуже розумію. Схоже ніби на якусь мережеву карту, але можливо це щось типу оптики якоїсь, бо тут дуже дивні роз'єми.
Хто знає, напишіть в коментарях, зараз я вам покажу її поближче, а поки роздивлюсь. Ні, ну чесно, я сам гадки не маю, що це таке. На пі сі ай Express роз'ємі, причому чотири ікс. Чип у нас якийсь Emulex і дуже дивні роз'єми. Мені здається, схоже на оптику. Я думаю, що це карта-перетворювач типу з оптичного сигналу кудись там в комп'ютер для мережі, но точно не знаю. Добре, буду розбиратись, цікаво. Ще один дрібний пакуночок, і тут вже щось незрозуміле, по формі нагадує або кишеню для жорсткого диску, або якийсь, може, свіч. Ні, я не вгадав, це приставка портативна, навіть з батарейкою Bell п'ять сі. Запускаємо. Ідентична приставка, як я купував в магазині Аврора, і огляд, котрий у мене на каналі був. Така приставка СУП. Насправді я в неї не граю, бо у мене є більш цікаві портативки, тому вона піде комусь на подарунок, або, якщо хочете, можу її потім теж розіграти в якомусь з наступних відео. Набір іграшок у нас тут стандартний: Маріо, черепахи, контри. Ну, давайте покажу вам поближче. Отак злився на першому грибочку. Прикольна штучка, але я ж кажу, у мене є більш цікаві варіанти, і тут, мені здається, гірший екран, ніж на тій приставці, що продається в Аврорі. До речі, на Аліку такі портативки теж продаються і коштують, ну там в районі двохсот гривень. Це якраз по тематиці каналу Психоче, він теж любитель е, ретро-геймінга, але, звісно, на більш автентичному залізі. Так, наступний згорток уже по вазі і по формі, я здогадуюсь, що це жорсткий диск. Це у нас така ведеха на сорок гігабайт з підключенням типу ай ді і. Ну, не знаю, в якому вона стані, але якось по-любому перевіримо. Жорстких дисків з ай ді і підключенням формату три з половиною дюйми у мене вже навалом, але цікаво все ж дивитись, що за інфа тут знаходиться, і, можливо, використовувати їх під якісь бекапи, що я, буває, і роблю. Інфа на таких носіях зберігається дуже довго, і якщо вони просто лежать і не використовуються, нічого з вашими даними не станеться. Ще один жорсткий диск, теж ай ді і, але вже Samsung, і теж на сорок гігабайт. Ось цікаво мені, це покупки з барахолок, чи це челік просто зі своїх запасів дістав. Ну, прикольно. До речі, якраз таки ось такий Samsung на сорок гігабайт був в моєму комп'ютері десь на початку нульових. Такого об'єму мені не вистачало, але я часто його знімав зі свого компа, йшов до друга і переписував у нього різні іграшки, музику, відео, ну і якось обходився таким невеличким об'ємом. Далі йде згорточок побільше, і це явно у нас блок живлення. Не очікував я побачити в цьому блоці дроти в опльотці. Тут у нас іде двадцять чотири пін, шість пін на відеокарту, чотири на процесор, молікси і сата. два сата і три молікса. До речі, такий нелегкий харчувальник на чотириста ват. По дванадцяти вольтам у нас дві лінії, одна видає сто шістдесят вісім ват, інша сто п'ятдесят шість. Відповідно по чотирнадцять і тринадцять ампер. Якщо він працюючий, то мені здається, це непоганий блочок. Фірма якась Griffon. Не знаю, який о е ем виробник виготовляв внутрянку для цього блоку живлення. Якщо ми подивимось через сітку, то там навіть розпаяні фільтра, запобіжники. По ідеї, непоганий блок. Дякую, він знадобиться і піде в якусь збірочку, або я буду використовувати його як тестовий. Ось такі були підгони від Аміго з каналу Психоче. Дякую тобі, друже. Обов'язково вигадай, що з цим всім робити. Для тестування цього всього мені знадобиться немало часу. Дякую всім вам за перегляд. Якщо ви хочете теж прислати мені якісь ніштяки і щоб вони попали в майбутнє розпакування посилок від підписників, пишіть мені на пошту або в Телеграм. Комп'ютерних залізяк багато не буває. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!